Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і сьогодні хочу вам розповісти про свої прочитані книги у серпні. Це було 11 прекрасних по-своєму книг, кожна запам'яталась. Були досить важкі книги, а були дуже приємні для читання, тож поїхали, детальніше розповім. І перші дві книги ви вже могли бачити огляд на них у влозі, залишу вам посилання. Мова йде в першу чергу про «Ніщо» Кармен Лафорет від видавництва «Комора». І я у влозі розповідала, що це дуже моя книга, вона мені дуже потрапила у настрій, дуже легко зайшла, я дуже перейнялася цією історією. І, власне, книга нам, якщо коротко, розповідає про Андреу, дівчину, яка тільки вступила до університету в Барселоні, і вона приїжджає до міста з провінції до родини своєї матері. Андреа уже сирота, але залишилися родичі її мами. І це родина, яка збанкрутувала після громадянської війни в Іспанії. І, власне, події відбуваються в цей період. І от Андреа намагається в цій токсичній родині якось вижити, вибудувати своє майбутнє, взагалі подорослішати. І за цим було дуже цікаво спостерігати. І на фоні ще й була прекрасна Барселона. Наступна книга, про яку теж розповідала уже у влозі, це «Мемуари білих ведмедів». Це книга, яку ми читали в клубі з Ганною Улюрою. І я дуже рада, що саме в такому форматі з нею познайомилася, тому що мені було б важко, мабуть, її самі якось розкласти по поличках, інтерпретувати, а після обговорення вона якось ніби стала на свої місця. А, власне, по сюжету історія нам розповідається від імені ведмедів трьох поколінь, це бабуся, її донька і її внук. І ці ведмеді – це білі полярні ведмеді, які, проте, живуть не в природному середовищі, а поруч з людьми у містах і працюють в цирку або знаходяться в зоопарку. Це дуже така незвична книга, і яка піднімає багато важливих питань. І якщо ви готові до такої дещо химерної історії, в плані того, що вона розказана ведмедями, і готові сприйняти таку історію, то можу радити. А далі розповім вам про книгу, яка зовсім не художня, це нонфікшн від видавництва «Артхас», і я вам теж вже про неї неодноразово згадувала, і ось я її дочитала і можу вже повністю якимись враженнями поділитися. І ще хочу сказати, що я вже почала приміняти певні поради з цієї книги, а поради тут стосуються творчого процесу. Тобто, якщо вам треба щось написати, створити, тобто з якоїсь ідеї, з задуму зробити готовий продукт, то ця книга саме для вас, тому що вона розповідає, власне, про сам творчий процес. Автор Дорон Майер, він аніматор, він створює мультики, він малює персонажів, придумує ідеї, і він також пише сценарії іноді. З власного досвіду у творчих професіях він написав цю книгу. І вона нам покроково розповідає взагалі про творчий процес, з чого він починається, як шукати ідеї, як відкидати зайві, як із всіх ідей якийсь зробити готовий задум, як створити прототип такий, зафіксувати собі для того, щоб потім в процесі роботи не розмінюватися на якісь нові ідеї чи дрібниці, а придержуватися початкового задуму, як взагалі тестувати ідеї. І мені найбільше сподобалася уже фінальна частина, там, де автор розповідає, як можна розділити процес втілення своєї ідеї, як сам, тому що особисто мені дуже легко завжди фантазувати, придумувати ідеї, як це може бути, як це має бути, але коли діло доходить до втілення, можливо, у вас так, то з'являється 10 причин якихось прокрастинації для того, щоб це відкласти, бо ніби це складно, а може не вийде. І от, власне, Дорон Майер розділяє цього слона на такі шматочки, що вам легко їх буде з'їсти. І от в мене було подібне таке завдання, написати треба було статтю, і я, власне, скористалася методом, запропонованим автором, і мені це допомогло. Я, правда, не в повній мірі все опанувала, і сам автор каже, що до цієї книги можна повертатися як до робочого інструменту, час від часу заглядати, перечитувати, брати на озброєння ще якісь його поради. Тому якщо ви також у вас є <laughs> якісь питання до продуктивності своєї чи до самого процесу робочого, десь у вас щось провисає, то дуже раджу. Автор, крім того, що дає практичні якісь рекомендації, ще й надихає своїми роботами, роботами своїми колег. І в кінці він прямо на практиці показує, як він використовує свій метод. Тобто він бере, ніби переписує казку про червону шапочку і розповідає поетапно, як він це робить згідно його методики. Тож дуже раджу. Наступна книга – це «Двоє можуть зберігати таємниці» від Карен Макманус. І, чесно кажучи, я коли прочитала анотацію до цієї книги, що роблю надто рідко, тому що анотацію я не запам'ятовую і часто якось їх не асоціюю з книгами потім, то я була здивована, тому що в анотації було написано, що це трилер для молодої аудиторії. І тут я задумалася, я ще відношуся до молодої аудиторії чи вже ні, читати мені чи не читати. І я ні разу не пошкодувала, що прочитала, тому що мені хотілося трилери, мені хотілося динаміки.
Хотілося такого перегортання сторінок з думкою, що там далі, чим там закінчиться, хто ж там винуватець цього всього. І не хотілося в якусь дуже страшні, в якісь події занурюватися. І от, власне, цей трилер ідеально до мене зайшов. Мабуть, ця примітка, що він для молодої аудиторії, відсилає нас до того, що тут події відбуваються зі школярами і довкола школи. І взагалі антураж цього містечка, і оці школярі, і події, там бал, які відбуваються в школі, нагадав мені серіал «Ван Трі Хілл» або «Школа виживання» він у нас називався. Я пам'ятаю, як я його дивилася, читаючи цю книгу, навіть згадувала персонажів і якось асоціювала з ними. Не знаю, чому так склалося, але, можливо, це дійсно шкільна тематика. Трилер нам розповідає про двійнят, брата і сестру, які приїжджають до своєї бабусі, переїжджають на деякий час, тому що їхня мати потрапляє у лікарню, лікується від наркотичної залежності. І от ці близнята знають, що в цьому містечку пропала дівчина, а ще багато років до цього пропала і їхня рідна тітка, тобто сестра мами. І коли вони приїжджають туди, в містечку починаються знову відбуватися дуже такі моторошні події, з'являються якісь повідомлення, що цього балу також чекайте сюрпризів. А варто сказати, що ті дві справи так і залишились невідкритими, тобто хто винуватець, і навіть тіло зниклої тітки наших двійнят не знайшли, тому вона ніби зникла безвісті, ніхто не знає, що з нею сталося. А тіло дівчини, яка от нещодавно зникла, її знайшли, але вбивцю її не було знайдено. Отож, наші двійнята опиняються в цьому середовищі і намагаються розібратися в тому, що там відбувається. І головна, одна з двійнят, там хлопець і дівчина, і от дівчина, вона дуже захоплюється детективами, і вона ніби намагається сама розв'язати цей клубок і дізнатися, хто винуватець. Ну і, власне, мені сподобався фінал, мені сподобалася розв'язка, я не здогадувалася, я взагалі в трилерах, детективах не дуже ас, тому я не здогадувалася до кінця майже, хто там винуватець. І мені сподобалось, тому що книга прочиталась буквально за один вечір, дуже цікаво, насичено і не перенавантажено психологічно, тобто це дійсно такий лайт-трилер. Якщо полюбляєте цей жанр, але не хочете чогось такого кривавого і моторошного, щоб не спати вночі, то цю книгу можу рекомендувати також. І у видавництва KM Books раніше виходила ще одна книга цієї серії «Брехун серед нас». Я пам'ятаю, що ця книга була така розтиражована, всюди згадувалася в англомовному буктюбі і в інстаграмі, і тому мені було цікаво познайомитися з авторкою, і я б навіть взяла, якось почитала б і той її перший роман «Брехун серед нас».
А наступна книга, яка мені подарувала просто дуже приємне завершення літа, завершення серпня, це «Неперевершений Дживс» Пелема Вудхауза. Це історія про Берті Вустера, аристократа англійського, який має свій статок, який проводить час вишукано, і його камердинера Дживса, який йому допомагає у всіх його халепах і в халепах його друзів, тому що сам Берті Вустер, він такий не дуже кмітливий, вайлуватий, то Дживс користається нагодою і просто збирає вершки з усіх ситуацій, в які потрапляє його хазяїн і його оточення. Це дуже дотепні історії. І незважаючи на те, що книжечка дуже тоненька, вона вміщає 18 історій, і я думала, що я їх буду читати по одній, там розтягуючи якось задоволення, але я перечитала їх всі, тому що вони всі пов'язані між собою, і було дуже цікаво дізнаватися, що там далі з цими героями буде відбуватися. Тут є дуже такі утрировані <laughs> персонажі, які, ну, просто такі впізнавані дуже образи, і сам Дживс, і його господар, і його друзі дуже такі класні, характерні персонажі. І взагалі Пелем Вудхаус є класикою британської літератури, британського гумору. Ним захоплюється і Джоан Роулінг, і Террі Пратчетт захоплювався. Тобто це такий вже класик британської літератури, тож якщо ви не знайомі, дуже раджу, якщо полюбляєте особливо гумор в стилі Джерома Клапка Джерома, от такого ж типу, то, думаю, вам ця книга теж сподобається. Наступна книга «Абрикоси зацвітають уночі» Олі Русіної. Це книга української авторки для дітей, для підлітків, але насправді і для дорослих. Про цю книгу багато говорили мої колеги-буктюбери, і я вирішила теж її почитати і абсолютно не пошкодувала, тому що якщо ви хочете почитати щось про війну на Сході ще до повномасштабного вторгнення, і яка стосувалася б і сьогодення, і не хочете дуже такої серйозної вже літератури, то «Абрикоси зацвітають уночі» – хороший варіант. Вона нам розповідає історію про безпілотника, який був запущений на сході України, але безпілотник втратив зв'язок з базою і пам'ятає тільки руки чоловіка, який його запустив, і намагається знайти цього чоловіка і знайти взагалі, куди його запустили, для чого, яке його призначення. І от в ході цих своїх польотів, пошуків він знаходить хлопчика і допомагає цьому хлопчику знайти його загублену собачку. Хлопчик живе у прифронтовому містечку, і таким чином вони з цим хлопчиком починають товаришувати. А також безпілотник знайомиться з нашим українським військовим, який стоїть на позиції на передовій, і в них теж зав'язується свого роду дружба. І про події, власне, далі розповідається в цій книзі про події, які будуть у житті хлопчика, і фрагменти із життя військового. І ця історія для мене не здалася трошки незавершеною, але може це і логічно через те, що, власне, і війна не завершена, і, можливо, Ольга Русіна згодом ще напише продовження цієї історії, тому що хотілося б навіть і далі з цими персонажами проживати якісь їхнє життя, але книгу однозначно раджу, вона невелика і ще раз нам нагадує про те, скільки життів зруйнувала Росія, скільки українських доль, скільки українських дитинств було знищено через вторгнення їх на нашу землю. Наступна книга «Не зважаю» – це перша частина про історії про Патріка Мелроуза від Едварда Сент-Обіна. І я цю книгу брала з такою думкою, я бачила екранізацію, бачила серіал про Патріка Мелроуза, і не знаю, чому мене потягнуло саме на книгу, мені якось хотілося порівняти з літературну версію, але це, мабуть, була моя помилка. Я знала, що там дуже складний сюжет, нам історія розповідає про хлопчика, який живе у страшній просто родині. Його тато доморощений тиран з абсолютно якимись нездоровими амбіціями, лікар. А мати успадкувала велике багатство і, власне, через це батько з нею одружився. І ця мати проводить свій час в алкогольному такому сп'янінні під діями таблеток різних препаратів. І якась взагалі така безхребетна, абстрагована у неї позиція. І в книзі, власне, відбуваються дуже страшні речі з самим хлопчиком. Коли я дочитала до самого страшного моменту в першій частині, я не буду вам спойлерити, що тут буде, тому що в серіалі це якось трошки згодом відкривається, а от в книзі прямо в першій частині вже є. Але коли я дочитала до цього моменту, я хотіла закрити книгу і далі не читати. Це дуже важко і дуже складно читати. І мене зупинило тільки те, що Едвард Сент-Обін написав історію про Патріка Мелроуза з власної біографії, з власного життя. І все те, що переживає наш Патрік у книзі, пережив сам автор. Він став наркотично залежним, але лікувався довгий час від цього, і література, і, власне, оця історія про Патріка Мелроуза, написана ним, стала для нього терапевтичним засобом лікування. І чисто з поваги до автора, що він зміг із цієї страшного дитинства свого вигребти і стати письменником, здобути професію і принаймні спробувати жити нормальним життям, просто викликало у мене повагу, і я дочитала цю першу частину, але я не буду продовжувати читати цю книгу, але я з повагою ставлюся до автора за те, що він дійсно зміг це інтерпретувати книгою і таким чином викарабкатися зі свого досвіду. Наступна книга – це «Хіросіма» від видавництва «Човен». Я на цю книгу замовляла передзамовлення і абсолютно не пошкодувала, тому що як тільки вона мені прийшла, я одразу взялася її читати.
І, звісно, як ви можете здогадатися, вона не дуже легко читалася з огляду на те, що нам постійно погрожують ядерною зброєю, ядерною катастрофою на наших атомних АЕС. Тому читалося про Хіросіму теж непросто. 31 серпня 1946 року легендарний The New Yorker вийшов лише з одним матеріалом. І цей матеріал були свідчення очевидців трагедії, яка сталася в Хіросімі у 45-му році. Цей репортаж написав Джон Герсі, зібравши свідчення очевидців трагедії японців, які проживали в Хіросімі і яким, мабуть, пощастило у момент вибуху опинитися на околицях міста і таким чином врятуватися і вижити після атаки. Власне, ця книга і є цим матеріалом, який був опублікований Джоном Герсі в The New Yorker, окрім останнього розділу, тому що цей останній розділ він написав згодом. Події, які відбувалися в Хіросімі, вони довгий час не висвітлювалися в Америці, тому що американці не особливо мали чим пишатися, завдавши такого удару по японському місту. Японці були програвшою стороною і теж не могли особливо надавати розголосу цій трагедії. І це навіть було соромно бути жителем Хіросіми і щось ще говорити про цю трагедію довгий час. Тому Джон Герсі був одним із перших журналістів Сполучених Штатів, який відправився в Японію і збирав свідчення очевидців цієї трагедії. З усього матеріалу, який він зібрав, він залишив свідчення лише 6 людей і опублікував їх у The New Yorker. І, власне, ці історії розказані у цій книзі, і читати їх зараз, знову ж таки, повторюсь, дуже важко. Я не буду переповідати про саму трагедію, ви можете почитати детальний опис навіть з хронологією того, що відбувалося в Хіросімі в Вікіпедії, в будь-якому ресурсі в інтернеті, але можу додати, що це було просто страшно, це було неймовірно страшно читати, це було неймовірно моторошно читати. І коли я зайшла в Вікіпедію почитати ще якісь деталі і побачила там посилання на те, чим було виправдана атака на Хіросіму і Нагасакі, і як це обґрунтовують, навіть в чому була користь цього, то просто волосся стає дибки від цього, не знаю, людського цинізму, людської жорстокості. Я сподіваюся, історія все розставить на свої місця, і це велика зона полеміки для істориків, для дослідників, але мої особисті враження були просто, я була просто шокована тим, як це відбувалося і які були наслідки. Лише коли ви почитаєте просто цифри, навіть в передмові до цієї книги, ви вже зрозумієте масштаби трагедії, тому що за мить Одразу після того, як атомна бомба зірвалася, 80 тисяч людей одномиттєво просто зникли, загинули, згоріли, тому що температура, яка виникла від вибуху, була такою ж, як на сонці. Уявляєте, що сталося з містом. Ну, я раджу цю книгу, якщо ви готові до такого досвіду читання, але вона дійсно говорить про важливі речі. І я думаю, всі жертви катастрофи в Хіросімі і Нагасакі заслуговують того, щоб їхні історії були прочитані. Наступна книга «Майже вільна» Ван Дідьє Ковеларта. Я почала її читати і на самому початку подумала, що це, мабуть, дуже моя книга. Мені сподобався початок, тому що тут йдеться про чоловіка, який працює в такому агентстві, яке займається авторськими правами. І він працює ніби як інфодовідці на ресепшені. І одного дня до нього приходить жінка і каже, що я хочу запатентувати тишу. Звісно, він розуміє, що щось тут не так, вони починають спілкуватися, і жінка розповідає, власне, історію про те, що у неї є донька, яка втратила свого коханого, а ось наш головний герой дуже схожий на цього чоловіка, і чи не хотів би він притворитися ним і розвеселити її доньку, яка знаходиться в страшній депресії. Вона пропонує йому страшенно велику суму чек на винагороду, дає щоденник цього чоловіка, що загинув, для того, щоб він ознайомився, що це була за людина і як йому спілкуватися з її донькою. І, власне, зав'язка багатообіцяюча, цікава. Але далі мені не дуже сподобався сюжет, він був якийсь занадто для мене особистим, чи що. Мені здавалося, що дід Іван Ковеларт просто взяв якийсь фрагмент свого життя і почав описувати якісь такі нецікаві буденні деталі, навіть з таким цікавим вступом і з такою цікавою задумкою, і в результаті все звелося до якоїсь такої, знаєте, бразильської мелодрами. Тому фінал мені не сподобався, але сама ідея і сам початок мене просто дуже захопили. Якщо ви любите книги в стилі, вона мені от нагадала «Самотність у мережі» Януша Вишневського, то я думаю, вона вам сподобається. Я з нею непогано провела кілька вечорів, але не скажу, що вона мене занадто вразила. Ще одна книга, про яку я вам розповім, це «Месія Дюни». Це друга частина шестикнижжя про Дюну від Френка Герберта. І я вже казала, що цю книгу ніби вважаю такою найслабшою, тому що вона дуже повільна. Тут більше говориться про якісь перетягування каната, хто кому що, хто на кого впливає.
Але я і не очікувала, що в фіналі тут такі будуть події, які просто, карколомні для всесвіту Дюни. Одразу скажу, що цей цикл я буду продовжувати читати, і він мені подобається тим, що він не схожий ні на що інше, що я читала, ні світ, ні головні герої, ні ось ці всі влаштування всесвіту цього, який придумав Френк Герберт, вони мені ні з чим не асоціюються, і для мене це абсолютно нове і дуже класне відчуття того, що я в якомусь іншому всесвіті знаходжуся з цими героями. І я вам не можу, на жаль, розповісти, які тут герої, що тут відбувається, тому що це буде спойлером для тих, хто ще не читав чи не дочитав першу частину, і для тих, хто буде братися за другу. Можливо, скажу лише, що тут ще буде головним героєм Пол Атрід, який у нас з першої частини є головним героєм, він ще тут у нас головний герой, тому що наступні частини, наскільки я знаю, вже про якісь наступні покоління буде розповідати, а от Месія Дюни ще розповідає про нього і те, що з ним буде відбуватися на планеті Дюна. І мені, знаєте, першу частину я читала, вона дійсно повільна, така, там багато діалогів, і їх треба було уважно читати, тому що треба було розуміти, хто там на кого впливає. А от наступна частина, друга, коли я вже зрозуміла, до чого це все йде і що там взагалі затівається, прочиталася дуже класно, дуже динамічно, і я була так в приємному шоці від того, які зміни були. Ну, не те, що приємному відносно героїв, але мені сподобалося, як все закрутив Френк Герберт і до чого підвів. І цікаво, що ж там буде далі уже в третій частині «Діти Дюни», яку, мабуть, я вже в наступному році буду читати. На жаль, думаю, що не встигну. Хоча... І ще одна книжечка, яку я читала в серпні, це була «Безніч» від Джея Крістофа. Я тепер хочу її в паперовому вигляді, але чекаю якоїсь класної акції, щоб не купувати її за 500 там, чи 450 гривень. І мені історія сподобалася. Я не дуже великий знаток фентезі, як ви знаєте, але я поступово знайомлюся з цим жанром, і ця історія мені нагадала чимось Макову війну Ребекки Кван. Мені от головні героїні були в чимось схожі, тому що вони обоє стають ученицями і проходять шлях до такого воїна, навченого і талановитого. І це мені сподобалось, мені сподобався світ, мені сподобалися герої, які тут були, мені сподобалося те, що Джей Крістоф використовує якісь такі ніби етнічні мотиви, чи якоїсь притчі, чи якоїсь казки, там дуже багато таких повторюваних елементів, дуже багато символіки якоїсь закладено, і взагалі стиль цієї історії був такий не схожий на інший. Мені сподобалися там класні задумки по влаштуванню всесвіту, як діє магія там і взагалі як якісь закони там магії працюють. Мене дратувала головна героїня, тому що я якось не відчула до неї співпричетності, вона мене не зачепила особисто, але загалом інші персонажі мені прийшлися до душі і весь всесвіт. Я знаю, що це трилогія, тому буду чекати продовження. Сподіваюсь, Небо Book Publishing будуть продовжувати видавати ці книги в такому прекрасному оформленні, яке я хочу мати на своїх полицях. І я з задоволенням продовжу читати цей цикл. Пишіть в коментарях, як у вас склалося літо в читацькому плані, які книги були найкращими, що класного читали в серпні, чим завершували літній сезон. І також нагадую вам про нашу буктюберську ініціативу «Читаю для ЗСУ». Ми збираємо кошти на потреби наших військових для громадської організації «Валькірія», яка займається, власне, закупівлею цих необхідних речей. Картки ви можете знайти в інфобоксі, на які ми збираємо кошти, а також ви можете приймати участь у наших лотереях, які проходять у нашій спільноті у Facebook, в групі BookTube українською. Також посилання на неї залишу у описі до цього відео. Там час від часу трапляються розіграші книг з автографами українських авторів Оксани Забужко, Ірини Карпи, і ми готуємо ще більше такого контенту і таких акцій лотерей для вас. Я особисто там буду виставляти свої книги також на продаж деякі, тому зазирайте, всі вилучені кошти від лотерей, від продажів книг ми спрямовуємо на потреби ЗСУ. Перемога вже зовсім близько, тому давайте допомагати нашим бійцям разом. І я дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових осінніх відео. Па-па!